Погодьтеся, що викладати англійську дітям та підліткам іноді нелегко. Нам потрібно постійно їх мотивувати та знаходити способи зробити уроки цікавими та захоплюючими. А ще в класі можуть бути учні з різним рівнем знань, і це вимагає від вчителя здатності адаптувати матеріал і завдання. Збереження дисципліни на уроці також може стати справжнім викликом. У той же час навчання дітей та підлітків може приносити задоволення та надихати. Саме заради цього ми створили курс Grade Teacher YL плюс TKT YL. Що ж таке Grade Teacher YL плюс TKT YL? Grade Teacher YL – це курс для вчителів англійської мови, які працюють у початковій та середній школі та бажають покращити результати своєї роботи в класі та знання концепцій, пов'язаних з навчанням дітей та підлітків. Цей курс є частиною програми підвищення кваліфікації Grade Teacher для вчителів англійської мови, розробленої Grade Education Centre та схваленої Міністерством освіти і науки України. Для кого цей курс? Grade Teacher YL або Young Learners плюс TKT YL означає, що ця кваліфікація призначена для вчителів англійської мови, які працюють з дітьми молодшого віку 6-12 років та підлітків 13-17 років і в подальшому планують складати кембриджський іспит TKT Модуль YL. Курс можуть проходити викладачі, які щойно закінчили університет або мають невеликий досвід роботи з дітьми та підлітками, а також вчителі з досвідом викладання англійської в інших контекстах, як, наприклад, викладання дорослим чи бізнес-англійська, які хочуть навчитися працювати з дітьми та підлітками. Формат та тривалість курсу. Курс триває 2 тижні. Навчання відбувається онлайн і включає наступні види роботи: групові теоретичні та практичні заняття з т'ютором, індивідуальна робота на платформі Grade University, спостереження занять досвідчених викладачів, виконання домашніх завдань, підсумкове оцінювання. Заняття з т'ютором відбуватимуться в групах на платформі Zoom в режимі реального часу 4 рази на тиждень по 3 години. Під час наших занять ми розглянемо низку важливих аспектів, пов'язаних з навчанням дітей та підлітків. Зокрема, дослідимо, як саме вони навчаються та які стратегії можна використовувати для стимулювання їхнього навчального процесу. Розглянемо, як ефективно планувати уроки, зосереджуючись на досягненні навчальних цілей та зацікавленості учнів. І, звичайно ж, ми звернемо увагу на важливе питання управління класом, щоб створити сприятливу навчальну атмосферу та забезпечити дисципліну на заняттях.
Робота на платформі Grade University передбачає унікальну можливість пройти самостійно онлайн-курс The Basics of Lesson Planning, який додасть ще один сертифікат до вашого професійного розвитку. Також ви побачите та проаналізуєте два уроки досвідчених викладачів, які мають певну спрямованість. Один урок з молодшими школярами та один урок з підлітками. Підсумкове оцінювання допоможе зрозуміти, чи готові ви до іспиту, і перевірить, наскільки добре ви засвоїли знання. Оцінювання. Сертифікат отримують кандидати, які успішно виконують вимоги курсу та продемонструють результати, що відповідають або перевищують стандарти в кожному з трьох компонентів оцінювання. Завдання щодо спостереження за уроками досвідчених викладачів, підсумковий тест, робота на платформі Grade University. Ви можете отримати оцінки Pass, Pass with Merit або Fail, які будуть зазначені у вашому сертифікаті про проходження курсу. Загалом у вас буде два сертифікати: сертифікат від Grade Education Centre та сертифікат від Grade University двома мовами – англійською та українською. Обидва сертифікати відповідають усім вимогам Міністерства освіти і науки України, а також зазначена в них кількість годин може бути зарахована вашим навчальним закладом як години обов'язкового підвищення кваліфікації для вчителів англійської мови. Як розпочати навчання на курсі Grade Teacher YL плюс TKT YL? Для того, щоб приєднатися до курсу, потрібно виконати три прості кроки. Зареєструватися на сайті grade.ua, пройти тест на визначення рівня володіння англійською. Після цього наші менеджери зв'яжуться з вами і запропонують заповнити деталізовану анкету. Якщо на момент подання заявки вам виповнилося щонайменше 18 років, ваш рівень англійської B1+ та вище, і ви відповіли на всі запитання в анкеті, ви отримаєте листа з запрошенням на курс та рахунок для здійснення оплати. Після підтвердження успішної оплати ви наш трейні. Приєднуйтесь до курсу Grade Teacher YL плюс TKT YL, щоб отримати корисні поради та стратегії для успішного викладання англійської дітям та підліткам вже сьогодні.